Ловіть поради, як підготувати вашу дитину до перевірки слуху. Отоакустична емісія – це безболісний, швидкий та безпечний метод перевірки слуху у маленьких дітей та новонароджених. Як же відбувається діагностика слуху у дітей? Ми ставимо маленький м'який зонд у вухо дитині. Він подає тихенькі звуки та зчитує результат, як реагує внутрішнє вухо, та дає висновок по діагностиці. Як же підготувати дитину до перевірки слуху? Перше. Обов'язково пам'ятайте, що діагностика проходить під час спокою дитини або під час сну. За тиждень до діагностики поступово адаптуйте дитину до цієї процедури. Ставте у вушко навушник з улюбленим мультиком або мелодією, щоб дитина звикла і потім спокійно реагувала під час самої процедури. Також пам'ятайте, що дитина має бути без залишкових явищ простуди та нежитю, тому що це може повпливати на результат діагностики. За потреби ви можете підлаштувати дану діагностику під денний сон дитини. Таким чином, діагностика пройде безболісно та без стресу для дитини та батьків. Також не забудьте взяти улюблену іграшку дитини, щоб їй було спокійніше. Бережіть слух своєї дитини та вчасно звертайтесь до лікаря.